Вітаю! Ми знаходимося у центрі міста Рівне. Отам, де освітлювальні вежі, колись стояв палац князів Любомирських. Зараз на цьому місці ганяє м'яч місцева команда «Верес». Саме звідси ми продовжимо нашу автоподорож Поліссям та Волинню. Сьогодні на нас чекає нескорений Дубненський замок та колишня резиденція князя Любарта, місто Луцьк. Це третій день нашої подорожі дорогами Полісся та Волині до Шацьких озер на кордоні України, Польщі та Білорусі. З Києва ми поїхали Варшавською трасою повз Немішаєве, відвідавши там цікаві руїни. Далі на маршруті був літописний Коростень з таємним бункером у скелі. Заштатний Олевськ привабив нас легендами про кам'яне село, а Новоград-Волинський – як батьківщина Лесі Українки. Далі були колишні володіння могутніх князів Острозьких, Корецький замок та місто Острог. З Рівного ми потрапимо в Дубно із замком та більш сучасним фортом. Через Млинів дістанемося славетного Луцька. Останній день присвятимо Володимир-Волинському, Лесіним місцям поблизу Ковеля та відпочинку на Шацьких озерах. Загалом 900 кілометрів. А ще ми маємо із собою сучасний навігатор Garmin 550V. Він оснащений картами усієї України, і вони нам вже неодноразово допомагали у подорожі. Щоб скласти уяву про місто Рівне, достатньо проїхатися центральною вулицею Соборною. Фрагменти старої забудови тут переважно ховаються серед типових багатоповерхівок радянської доби. Про часи заснування міста нагадує хіба що пам'ятник княгині Марії Несвицькій, яку тут поважно називають Марією Рівненською. 500 років тому вона побудувала тут замок. Завдяки їй місто отримало право на самоврядування та проведення ярмарків, а згодом перетворилося і на обласний центр. На жаль, дві світові війни та радянська відбудова не найкращим чином позначилися на його зовнішності, тож затримуватися немає сенсу. Осіння природа Волині вабить не лише яскравими барвами листя уздовж доріг. У цю пору тут ще й справжній рай для грибників. Є й білі, і грузді, і маслюки, і звичайні опеньки. Якщо не хочете збирати самі, на узбіччі є пропозиції на будь-який смак. Добрий день. Що у вас за гриби?
Пахнуть лісом. Скільки коштує?
Та скільки не шкода.
Ну, скільки за відро берете?
Ми просимо 10, і скільки
10? Від Рівного до Дубна лише 40 кілометрів напряму. Але зараз ця ділянка міжнародної траси Київ-Чоп на реконструкції. Тому ми вирішили об'їхати через Млинів, щоб не нудьгувати у багатокілометрових заторах. Раджу зараз користуватися цим маршрутом усім, хто їде з Києва на Львів. В'їзд у місто Дубно відзначає величезна стела із літаком-винищувачем на кінчику. Це пам'ятник на честь героя Радянського Союзу Іванова, який першим під час Великої Вітчизняної війни здійснив повітряний таран. У місті зараз сперечаються про долю монументу, адже до Дубна герой мав опосередковане відношення. Та це навіть і не той славетний ішачок І-16, на якому літав Іванов, а зовсім інший, більш сучасний реактивний літак. Для мене Дубно має особливе значення. Років із 10 тому, коли мене вперше охопила спрага мандрів, ми з дружиною сіли в автобус на центральному автовокзалі Києва і приїхали сюди, бо чули про рок-фестиваль «Тарас Бульба». Для нас це було відкриття і стало справжнім захопленням. Раджу і вам почати звідси. Напевно, усі читали у школі Тараса Бульбу Миколи Гоголя і пам'ятають облогу Дубненського замку та зраду Бульбиного сина Андрія. Це було саме тут. Звісно, персонажі вигадані, але подібні сюжети могли мати справжнє підґрунтя. Наприклад, 1648 року місто справді штурмували козацькі загони Максима Кривоноса, але захопити так і не змогли. Взагалі, це чи не єдина фортеця в Україні, яку жодного разу ніхто не зміг взяти приступом. Мене найбільше зацікавила історія таємних підземель, якими, за Гоголем, Андрій дістався міста.
Ну і взагалі хочу сказати про ці чудові каземати, що вони доволі в нас обширні, і можна було, оскільки східців не було, коли це був спуск, і можна було кіньми спокійно собі їздити і бути непоміченими для ворога. Ну і існують версії, є такий фрагмент, що ніби під нами, під цими казематами існує декілька поверхів. Ну, тобто другий поверх слугував як льохові приміщення, де зберігалися продукти харчування, а на найнижчому зберігалися скарби. Великі скрині з різним начинням, золото, срібло, там хутро, одяг, зброя, будь-що. Але вже при правлінні останніх володарів, це Любомирських, вони були розграбовані.
Це лише маленька досліджена частина, куди пускають туристів. Достеменно відомо, що таємні ходи розголужені під усією старою частиною міста. Підземні галереї з'єднували замок з усіма важливими міськими об'єктами. Більшість з них досі зберігає багатющий археологічний матеріал, що колись може поповнити тутешню музейну колекцію. Протягом останніх років у замку триває реставрація. Частково відновлено інтер'єри палацу Любомирських. Вони володіли замком із 16 по 18 сторіччя. Є кілька цікавих музейних експозицій. Можна не тільки замовити екскурсію, а й придбати щось із сувенірів. Я перепрошую, а оце що?
Це у нас такі дівоча вежа, такий експонат коштує 13 гривень.
А це символ міста, так?
Ну так.
Давайте я візьму. Символ міста. Загалом містечко дуже затишне. Варто здійснити годинну прогулянку з оглядинами старовинних монастирів, церков і кам'яниць. Найцікавіша серед них – Луцька брама 16 сторіччя. Такий тип передової оборонної вежі зветься Барбакан. Єдина подібна споруда в Україні. За потреби у Дубні можна влаштувати комфортний привал. Закладів відпочинку тут вистачає. А ми лише пообідаємо. Ресторан «Антік Хаус» прямо біля входу у замок влаштовано у ретельно відреставрованому будинку придворної знаті 17 сторіччя. Інтер'єри відповідають назві «Суцільний антикваріат».
Доброго дня.
Добрий день. А що порадити з місцевих страв, тільки швиденько, бо ми в дорозі поспішаємо.
Я вам раджу з перших страв зубку грибну, а з другої страви раджу вам гречаники. Смачно і швидко.
Так, зубка 10,90. Давайте зубку і гречаники.
Пропонуємо скуштувати наш презент від закладу «Наркотик по-українськи». Сало, зелень, чесничок.
Цей наркотик мені до вподоби, дякую.
Смачного.
Поруч з Дубно на трасі є маленьке село Тараканів. Сюди як магнітом тягне любителів військової історії. Бо тут знаходиться Тараканівський форт, унікальна оборонна споруда 19 сторіччя. Указівників немає, орієнтиром слугує дорожній знак «Кінець населеного пункту». Тут звертаємо ліворуч повз кладовище. Дорога зі слідами асфальту веде на пагорб.
Руїни просто вражають. Цю велетенську споруду звели 1890 року за наказом царя Олександра III. Тоді неподалік проходив кордон Австро-Угорщини, і Львівську залізницю треба було захищати на випадок війни. Ця фортеця абсолютно не схожа на звичайні замки середньовіччя, яким тодішня артилерія не залишала жодного шансу. Тут усе набагато серйозніше. Варто мати доброго гіда, адже тут справжні лабіринти. Гігантський штучний пагорб, товстезні земляні вали, 14-метровий рів з підпорними стінами й казематами, посередині двоповерхова казарма, гарматні бруствери на валу. Найцікавіше, що цей шедевр військової інженерної думки жодного разу не використовувався за призначенням, максимум як військовий склад. Військові звідси давно пішли, і мілітаристське чудовисько тихо заростає бур'яном. Скрізь таємні знаки, що залишили по собі прихильники ролевих ігор. Блукати можна довго, але час рушити далі. Попереду Луцьк – велике місто, де є що подивитися. І хоч за сьогодні ми подолали менше 150 кілометрів, вже час підшукати готель і ресторан на вечір. Ми проїжджаємо одним із центральних проспектів Луцька. Місту майже 1000 років, воно ніколи не припиняло існування і тут багато пам'яток. Зараз ми шукаємо луку, тобто вигин річки Стир, де й було стародавнє місто. Наш навігатор Гармін із картами Аероскан місто знає. Зараз ми задали йому кінцевою точкою вулицю Кафедральну, де розташовано Луцький замок. З 1345 року Лучеськ був столицею Галицько-Волинського князівства славетного Дмитра Любарта. Князівський замок у старому місті, напевно, найкращий в Україні приклад упевненого перетворення занедбаних руїн на привабливий музейний комплекс. Сьогодні тут можна відвідати музеї живопису, дзвонів, будівельної кераміки, друкарства і зброї. При цьому реставраційні роботи тривають і майже щороку з'являються нові експозиції. Звісно, тут багато туристів і регулярно відбуваються різноманітні фестивалі і театралізовані дійства, майже Європа.
Луцький замок являє собою один із найкращих в Україні прикладів дбайливого ставлення до історичного архітектурного надбання. Щоразу, коли я сюди приїжджаю, то бачу якісь покращення, облаштування території або поява нових експозицій. Тобто замок відроджується, і разом із ним місто стає дедалі привабливішим для туристів. Територію старого міста за межами фортечних стін називають Окольним замком. Це також частина історико-культурного заповідника Старий Луцьк. Прямо на місці колишнього оборонного рову стоїть 200-літній будиночок, в якому у 1890 році мешкала літературна родина Косачів. Батько Петро Косач був чиновником, мати ми знаємо як дитячу письменницю Олену Пчілку, а дочка Лариса Косач, Леся Українка. Цей будинок вже має музейний вигляд, на відміну від багатьох інших навколо. А зараз ми знаходимося біля стін колишнього окольного замку. Він обороняв підступи до Луцької фортеці з півдня і заходу. 200 років тому стіни знесли, рови засипали і залишилася лише оця вежа Чарторийських. На жаль, до неї реставратори поки що не дісталися. А ще варто спуститися нижче кафедральною вулицею та об'їхати зліва лютеранську кірху, яка належить зараз євангелістам. Тут, у кінці вибоїстого провулку, ховається архітектурне диво, якому, напевно, позаздрить навіть київський будинок з хімерами. Тут мешкає скульптор Микола Головань. Ось уже 30 років він оздоблює свій будинок різноманітними скульптурами. На тепер їх вже понад півтисячі, але й досі свою роботу майстер вважає незавершеною. На жаль, у день нашого візиту господаря не було вдома, тож ми не мали можливості побачити інтер'єри його чудернацької оселі. Але й те, що ззовні, м'яко кажучи, дивує. Фантасмагоричні фігури казкових героїв поруч з античними скульптурами та зображеннями святих створюють відчуття суцільної еклектики. Схоже, що митець, прагнучи досконалості, просто не бачить межі. Та хіба ж є межа у досконалості?
Життя б'є ключем в адміністративному центрі міста. Вечорами на пішохідній вулиці Лесі Українки завжди багатолюдно. На перших поверхах старих будинків з різноманітно оздобленими фасадами магазини, кав'ярні і сувенірні лавки. Тут і хороший вибір виробів мистецтва на пам'ять, і смачна їжа на будь-який гаманець. Але ми повертаємося на вечерю у старе місто. Легендарний ресторан «Корона Вітовта» прямо під стінами Луцького замку – заклад високого рівня зі своїми традиціями та легендами. Кажуть, фірмові страви тут готують за рецептами королівського кухаря. Цікаво дізнатися, що це за рецепти.
При розкопках замка було знайдена стародавня кулінарна книжка, в якій ми взяли декілька рецептів. Один з них – карп по-архірейськи і телятинка промаринована в духмяних травах і запечена з клюквеним соусом, з ожиновим соусом. Ожина, хочу вам сказати, це теж дари нашої природи, нашої чарівної Волині. Ми її тут же ж у нас і збирали. І дуже багато можна страв приготувати з ожини. Можна і зробити і мус, який ми його готуємо, і соуса. І дуже багато використовують навіть і для спиртних напоїв. Ну, в нашому випадку ми готуємо соус ожиновий.
А які страви найбільшою популярністю користуються з вашого асортименту?
Дуже користуються от вугрі тушковані в сметані. Дуже, да. Вугрі тушковані в сметані, це от по-волинськи, так вони у нас і називаються в меню.
З Шацьких озер?
Звичайно, звичайно. Дальше дуже от спеціалітет від шеф-повара так само. Це є вже йде м'ясо свинини, воно там запечене з зеленню, під сиром, і з картошечкою, з грибочками, з соусом, з вином. Дуже, дуже так само смачне м'яско. Так, соус у нас готовий, телятинка у нас печеться і рибка так само допікається. Будемо чекати і зараз будемо з вами куштувати.
Яка краса! Я зовсім не шкодую, що ми обрали Луцьк проміжною точкою на нашому волинському маршруті. Тут справді приємно і, здається, смачно. Черговий день автоподорожі добіг кінця і час прощатися. Але ми вже зовсім близько до мети – Шацьких озер. Туди вирушимо у наступному випуску програми.